Вправа 798. Знайдіть корені рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні х мінус 1 до квадрату мінус 25 дорівнює 0. Запишемо ліву частину у вигляді різниці квадратів. Тобто у нас вийде х мінус 1 до квадрату відняти, а 25 запишемо як 5 у квадраті. Це має дорівнювати 0. Ну що ж, різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів. Це буде х мінус 1 відняти 5 на їхню суму на х мінус 1 додати 5. І це має дорівнювати 0. Ну що ж, розкриваємо дужки. Перед дужками у нас немає знаку, це знак плюс. Опускаємо дужки. З тим самим знаком записуємо вираз, то вийде х мінус 1. Тоді залишається мінус 5. І в дужках також опускаємо, бо там знак плюс, буде х мінус 1, додати 5. І це дорівнює 0. Ну що ж, зводимо подібні доданки, вийде х. Мінус 1 мінус 5 це буде мінус 6, що множиться. А в других дужках х мінус 1 плюс 5, це 5 відняти 1, це буде 4. Отже, цей добуток у нас має дорівнювати 0. Добуток дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0. У нас є два випадки, що х мінус 6 може дорівнювати 0, або х плюс 4 також може дорівнювати 0. Ну що ж, давайте розв'язувати рівняння. Мінус 6 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, то записуємо, що х дорівнює 0, було мінус 6, стане плюс 6. Записуємо, що х у нас дорівнює 0 плюс 6, це буде 6. Є? Ну, або х плюс 4 дорівнює 0. Тут плюс 4 переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком, буде 0. Було плюс 4, стане мінус 4. Отже, х у нас дорівнює 0 відняти 4, це буде мінус 4. Це другий корінь рівняння. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, знайдіть корені рівняння, ми знайшли. У нас два корені в першому, це мінус 4 та 6. Є. Переходимо до другого завдання. 49 мінус 2х плюс 5 до квадрату дорівнює 0. Ну що ж, давайте запишемо цей вираз у вигляді різниці квадратів. 49 – це 7, що множиться на 7, або 7 у квадраті. Відняти. Ну і в дужках записуємо 2х плюс 5 до квадрату має дорівнювати 0. Зараз ми отримали різницю квадратів двох виразів, а ця різниця дорівнює добутку різниці цих виразів 7 відняти 2х плюс 5.
на їхню суму на 7 додати 2х плюс 5. І це має дорівнювати 0. Ну що ж, розкриваємо дужки в дужках. Так, пишемо 7. Перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний, було 2х, стане мінус 2х. Було плюс 5, стане мінус 5. Що множиться в других дужках 7. Перед дужками знак плюс, то записуємо доданки з тим самим знаком. Плюс 2х і плюс 5. Це дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. Отже, вийде 7 відняти 5, це буде 2. 2 відняти 2х, що множиться. Тут у нас є 7 плюс 2х і плюс 5, це буде 2х додати, а 7 плюс 5 це 12. І це має дорівнювати 0. Ну що ж, коли у нас добуток дорівнює 0, якщо хоча б один з множників дорівнює 0, то ми записуємо, що 2 відняти 2х дорівнює 0, або 2х залишається плюс 12, також може дорівнювати 0. Розв'язуємо рівняння. 2 мінус 2х дорівнює 0. Ну що ж, переносимо тоді 2 з протилежним знаком через знак дорівнює, то вийде мінус 2х дорівнює 0, було плюс 2, стане мінус 2. То виходить, що мінус 2х дорівнює 0 відняти 2, це буде мінус 2. І х, щоб знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Мінус 2 ділимо на мінус 2. Звичайно, що х у нас дорівнює одиниці. Є? А зараз розв'язуємо рівняння 2х плюс 12 дорівнює 0. Переносимо тоді плюс 12 через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що 2х дорівнює 0. Так, і було плюс 12, стане мінус 12. То виходить, що 2х дорівнює 0 відняти 12, це мінус 12. Знаходимо х, потрібно добуток мінус 12 поділити на відомий множник на 2. І записуємо, що х у нас дорівнює мінус 12, що ділиться на 2, це буде мінус 6. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну що ж, знайдіть корінь рівняння. Ми знайшли, записуємо, що перший корінь у нас мінус 6, а другий корінь 1. Є. Переходимо до третього завдання. 5х плюс 3 у квадраті дорівнює 64. Перенесемо 64 через знак дорівнює з протилежним знаком. То що ми ж тоді отримаємо? 5х плюс 3 до квадрату. Було у нас справа 64, зліва стане мінус 64. Ну і це дорівнює 0, бо ми 64 перенесли. Зараз 64 це 8, що множиться на 8, запишемо в вигляді квадрата. Тобто це вийде 5х плюс 3 у квадраті дорівнює, вибачте, мінус 64 це 8, що множиться на 8 або 8 у квадраті, це дорівнює 0. Тепер ми отримали різницю квадратів двох виразів, то це дорівнює добутку різниці цих виразів 5х плюс 3 мінус 8, що множиться на їхню суму на 5х плюс 3 плюс 8. І це дорівнює 0. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки. Перед дужками у нас стоїть знак плюс, його просто не пишуть у дужках, то записуємо доданки з тим самим знаком 5х плюс 3. Залишається мінус 8, що множиться. У других дужках так само опускаємо дужки, бо там знак плюс, то вийде 5х плюс 3 і плюс 8. Це дорівнює 0. Ну що ж, 5х тоді. Зводимо подібні доданки. 3 відняти 8 це мінус 5. А в других дужках буде 5х. А плюс 3 плюс 8 це буде плюс 11. І це також дорівнює 0. Ну що ж, коли у нас добуток дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0, то ми записуємо, що 5х мінус 5 дорівнює 0, або тоді 5х плюс 11 також дорівнює 0. Ну що ж, розв'язуємо тоді 5х мінус 5 дорівнює 0, переносимо мінус 5 через знак дорівнює з протилежним знаком. Записуємо, що 5х дорівнює 0, було мінус 5, стане плюс 5. Або 5х дорівнює 0 плюс 5, це буде 5. Знаходимо невідомий множник х, потрібно добуток 5 поділити на відомий множник на 5. То х у нас дорівнює 1. Так, ну що ж, один корінь ми знайшли, а зараз розв'язуємо 5х плюс 11 дорівнює 0. Переносимо плюс 11 через знак дорівнює з протилежним знаком. То вийде 5х дорівнює 0, було плюс 11, стане мінус 11. Є? То 5х тоді буде дорівнювати 0 відняти 11, це мінус 11. Тоді знаходимо х.
Х, щоб знайти, потрібно добуток мінус 11 поділити на відомий множник на 5. Є. То ми записуємо, що х тоді дорівнює мінус 11 поділити на 5, це буде мінус, а 11 поділити на 5 запишемо як 22, що ділиться на 10. На 2 помножимо і ділений дільник, від цього частка не зміниться. Записуємо, що х у нас дорівнює мінус 22 поділити на 10, це буде 2,2. Є. Записуємо тоді відповідь. Відповідь до третього завдання. У нас є два корені. Перший корінь мінус 2,2, а другий корінь число 1. Є. Переходимо до останнього четвертого завдання. 0,1х мінус 0,5 у квадраті дорівнює 0,36. Перенесемо 0,36 справа наліво з протилежним знаком. То ми записуємо, що 0,1х мінус 0,5 у квадраті. Ну що ж, справа у нас було плюс 0,36, зліва буде мінус 0,36. І це має дорівнювати 0. А зараз запишемо 0,36 як 0,6, що множиться на 0,6 або 0,6 у квадраті. То ми записуємо як 0,1х мінус 0,5 у квадраті мінус. Отже, 0,6 тоді у квадраті це і буде 0,36. Це має дорівнювати 0. Зараз ми отримали різницю квадратів двох виразів, а цей вираз дорівнює добутку різниці цих виразів. Це буде 0,1х мінус 0,5 мінус 0,6, що множиться на їхню суму, тобто це буде 0,1х плюс мінус 0,5 додати 0,6. Так, і це має дорівнювати 0. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки в дужках. Перед дужками у нас немає знаку, це знак плюс. То ми записуємо тоді, не міняючи знак доданків у дужках всередині, це вийде 0,1х мінус 0,5 мінус 0,6. А в других дужках також опускаємо дужки, вийде 0,1х мінус 0,5 плюс 0,6. І це має дорівнювати 0. Ну що, розводимо подібні доданки у дужках 0,1х мінус 0,5 мінус 0,6, це буде мінус 1,1, що множиться 0,1х Мінус 0,5 плюс 0,6 це 0,6 мінус 0,5, це вийде плюс 0,1. Ну і це дорівнює 0. Є? Ну що ж, ми отримали, що добуток у нас дорівнює 0, він дорівнює 0, якщо хоча б один із множників дорівнює 0. У нас виходить, що 0,1х мінус 1,1 дорівнює 0. Або тоді 0,1х плюс 0,1 дорівнює 0. Розв'язуємо тоді рівняння, переносимо зліва мінус 1,1 вправо з протилежним знаком. То вийде, що 0,1х дорівнює 0, було мінус 1,1 стане плюс 1,1. Або 0,1х дорівнює 0 плюс 1,1, це вийде 1,1. Ну що ж, тоді знаходимо невідомий множник х, потрібно добуток 1,1 поділити на відомий множник на 0,1. І х тоді дорівнює 1,1, що ділиться на 0,1, це помножити на 10, то вийде 11. Так? Ну або на 10 можна поділити, помножити і ділений і дільник, то вийде 11, що ділиться на 1. Ну а зараз справа розв'язуємо рівняння, то вийде 0,1х. Переносимо тоді 0,1 зліва направо, то вийде не плюс 0,1, а мінус 0,1. То 0,1х буде дорівнювати 0 відняти 0,1 буде мінус 0,1. Знаходимо тоді х, невідомий множник, потрібно добуток, мінус 0,1. Поділити на відомий множник на 0,1. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює, то частка буде від'ємна, а 0,1, що ділиться на 0,1, це буде одиниця. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число мінус 1 або 11. Два корені є.